Презентація на тему дослідження зміни швидкості літака при взльоті виконала студентка групи КН-310 Спільник Софія. Зміст мого проекту складається його актуальність, створення 3D-моделі літака, дослідження аеродинаміки літака, створення програми для розрахунків. Першим ділом розповім про актуальність даної сфери. Першим аспектом можна буде виділити так як безпеку польотів, так як взльот є однією з найбільш критичних фаз польоту, коли виникають значні зміни в умовах руху повітря судна. Дослідження змін при взльоті спрямовані будуть на поліпшення самої безпеки та ефективності польоту шляхом розуміння якихось певних фізичних процесів, що будуть відбуватися під час цієї фази. Друге – це так звана економічна ефективність. Економіка є досить важливою в даній сфері, особливо в сфері авіаційних перевезень. Вона буде критичним аспектом для самої авіакомпанії та галузі авіації загалом. Визначення змін при взльоті зможе допомогти сприяти певних розробках оптимальних процедур та підходів, що, наприклад, зменшують споживання палива чи, навпаки, покращать економічну ефективність. Третім пунктом я виділила це зменшення негативного впливу на довкілля, адже, як ми вже всі знаємо, що авіація є одним з основних джерел викидів парникових газів та інших забруднюючих речовин. Саме вивчення цих змін, які відбуваються при взльоті, може сприяти розробці якихось певних екологічних чистих технологій та процедур, що допоможуть якраз зменшити негативний вплив самої авіації на довкілля. Четвертим пунктом це, напевне, буде технологічний процес, так як ми маємо в авіації завжди постійний розвиток певних їхніх технологій, і нам потрібно глибоко розуміння всіх змін, що відбуваються при взльоті. Вивчення цих змін також допоможе нам встановити параметри та обмеження для нових якихось певних конструкцій чи систем управління, автоматичних систем, що забезпечуватимуть безпеку та ефективність нових повітряних суден. І останнім пунктом для мене особисто це є пасажирський комфорт, адже люди при взльоті можуть бути, це найбільш для них є стресовим, особливо для тих, хто страждає від якоїсь певної польотної тривожності або фізичних незручностей. Розуміння, що які зміни при взльоті дозволяє розробити поліпшені кабіни конфігурації, що буде забезпечувати зручніше та комфортніше переживання пасажирів цієї фази польоту.
Середовищем розробки самого дослідження я вибрала MATLAB, адже MATLAB є одним з потужним та універсальним інструментом для дослідження всіх змін, що відбуваються при саме взльоті літака. Завдяки своїм математичним можливостям, симуляційним інструментам, аналізу даних та розширюваності, він дозволить отримати більш глибоке розуміння цих змін та розробити поліпшені стратегії та різні рішення для авіаційної промисловості. Створена ця програма має такі інтерфейси. Першим при запуску, що ми будемо бачити, це ми будемо бачити інтерфейс користувача. Тут нам потрібно буде ввести всі такі вхідні параметри, які будуть використовуватися у обчисленні. Параметри літака будуть включати такі початкове положення, тобто з якого буде вилітати наш літак, як він може знаходитися як і на землі, потрібно буде робити розрахунок, так він може і знаходитися у повітрі. Початкова його швидкість, коефіцієнт опору, звідки його брати, я розкажу трішки згодом, і сама маса літака, адже вона теж досить сильно впливає на розрахунки. Наступним двома графіками, двома вікнами, інтерфейсами у нас будуть одночасно відкриті анімація та графіки. На графіках буде відображатися положення та зміни, які відбуваються при взльоті літака. Тут є такі зміни, як положення, тобто висота, зміна його швидкості і зміна прискорення. А анімація дозволить просто побачити, де буде наш літак і на якому часі та на якій швидкості буде відбуватися якась певна зміна. Для того, щоб все ж таки взяти звідкись аеродинамічні дослідження, я створила 3D-модель літака у програмі SolidWorks за такими умовами, що наш літак знаходиться під певним кутом, так як носик літака знаходиться трішки вище від його хвоста. Це створено для того, аби вимірювання змін було максимально точними, тому так як при взльоті літак знаходиться під певним кутом відносно землі. Наступне це було все-таки дослідження аеродинамічних процесів. Першим дослідженням це є взаємодія літака з різною швидкістю з повітрям. Шкала швидкості повітря, яка вона знаходиться там зліва, ми можемо побачити та зрозуміти, на яких ділянках літака більший опір, тобто ось ці хвилі та їхні різні кольори дають нам певний опір. Для того, щоб отримати більш точні дані, можемо ввести в саму програму значення нашої швидкості повітря, яке ми вже знаємо.
Також другим етапом аеродинамічного дослідження це було дослідження опору літака з повітря. Тобто визначення тиску, яке повітря буде діяти на літак. Тиск повітря залежатиме тут саме від швидкості повітря та від швидкості самого літака. Усі ці дані ми вже потім будемо вводити якраз у програму в MATLAB. І висновок це дослідження показує, що взліт літака є критично важливою фазою польоту, під час якої відбуваються різноманітні зміни та впливи. Саме застосування MATLAB дозволяє більш детально вивчити ці зміни та їх вплив на різні аспекти польоту. Дослідження демонструє, що при взльоті літака відбуваються зміни в аеродинамічних характеристиках літака, які впливають на його ліфт, опір та момент. Це має значний вплив на стабільність та ефективність польоту під час цієї фази. Крім того, дослідження підкреслює важливість системи управління літаком під час взльоту. Аналіз змін дозволить вдосконалити системи автоматичного та ручного керування, забезпечити безпеку та ефективність в цій критичній фазі польоту.